Після однієї ночі я дуже чутлива, але по факту це взагалі не проблема. Це просто чийсь злий жарт, удар нижче пояса. Бо я взагалі не думала, що таке може бути. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Дуже часто я говорю вам про те, що я обожнюю трилери, і настав час поділитися моїми улюбленими книгами в цьому жанрі. Це 10 книг, від яких я не могла відірватися. Це 10 книг, які потріпали мої нерви. І тепер, коли ви будете запитувати мене про мої улюблені трилери, я буду казати вам, що на моєму каналі є таке відео. Мені вже не терпиться розказати вам про них, тому давайте починати. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити свої пальчики догори і написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на Ютубі просуватися. А для мене це величезне натхнення знімати для вас новенькі цікаві відео. Розпочне це відео книга «Інститут» Стівена Кінга. Цю книгу я прочитала нещодавно, і вона однозначно війде в мій топ 2023 року. І авжеж вона стала однією з улюблених в жанрі трилер. Я нічого не хотіла робити, крім того, щоб її читати. Це був динамічний сюжет, досконало прописані герої. Майже кожен підрозділ закінчувався так, що неможливо було не продовжувати читання. Головний герой Люк у свої 12 років був дуже розумним хлопцем. Його знання дозволяли йому без проблем в такому віці вступити у коледж. Він навіть склав іспити, але після однієї ночі все його життя змінилося. Він заснув у своїй кімнаті, прокинувся від шуму, це була незнайома йому жінка. Після чого він начебто знову прокинувся у своїй кімнаті, але це була лише імітація, бо він був дуже далеко від дому. Люк потрапив в інститут, де зустрів інших дітей, над якими проводили експерименти. Всі ці діти мали високий показник мозкового нейротрофічного фактору.
Я дуже чутлива до історій, в яких фігурують діти, але в цій книзі в мене не було такого, що захотілося її закрити і більше не читати. Так, я дуже переживала за цих дітей, дуже злилася на людей, які з ними робили всі ці речі. Але особисто для мене дуже бридких сцен не було. Кінг дуже цікаво вплів в сюжет Тіма. Він з'явився спочатку і не зовсім було зрозуміло, для чого цей герой. Але в кінці все стало на свої місця. Мені сподобалося, як розкрутився клубок всіх цих таємниць та цілі цієї організації. Також приємно порадував фінал, тому що плюс-мінус таким я і хотіла його побачити. Тому від себе вам цю книгу можу рекомендувати. Далі в нас книга «Запаморочення» Франка Тільє. Книга затягнула мене у вир доволі дивних та моторошних подій, де у кожного головного героя була головна ціль – вижити і розібратися, що ж насправді з ними трапилося. Троє чоловіків засинають у себе вдома, а прокидаються у темній ущелині у скелі. Джонатан, 50 років, раніше був альпіністом. Наразі він організовує походи для туристів. У нього є дружина, і вона зараз хворіє на лейкемію і потребує пересадки кісткового мозку. Також вони мають доньку, якій зараз 19 років. Наступним героєм був Мішель, якому було 49 років. Раніше він вбивав худобу, а зараз займається свинарством. Він живе в будинку разом зі своєю дружиною. І наймолодшим був Фарід. Йому було 20 років і він був арабом. У кожного з них на одязі прикріплений білий шматок тканини і на кожному є своє запитання. Хто тут злодій, хто тут брехун і хто тут убивця? І при цьому вони ніколи раніше не бачилися і не мають нічого спільного. Також вони знаходять намет, а в ньому три фото. На одному з них донька Джонатана, на другому дружина Мішеля, а на третьому фото багажника машини. У ньому щось загорнуте у тканину, дуже схоже на людське тіло та пила. Також там є лист, у якому вказано, що всі вони помруть. Що можливо, тому що в ущелині немає ні їжі, ні води. Це просто чийсь злий жарт, чи кожен з них опинився в ущелині не просто так, а має за плечима гріхи, які прийшов час спокутувати.
Відповідь чекає вас у книзі. Але цей трилер дійсно викликав в мене дуже багато емоцій, і я не могла від нього відірватися. А вже ж тут є мовчазна пацієнтка. Мені дуже сподобалась оповідь автора та те, як він розповідав цю історію. Бо я взагалі не думала, що таке може бути. Навіть не було найменших здогадів щодо такого фіналу. Алісія – головна героїня цієї книги, художниця та щаслива дружина Габріеля. Зараз вона готується до своєї виставки. Габріель – фешн-фотограф, у них щасливий шлюб, наповнений любов'ю та щастям. Але одного разу вночі сусідка чує постріли з дому Алісії та Габріеля. Приїжджає поліція і знаходить Габріеля мертвим, а Алісію з порізаними венами. З того моменту Алісія не промовила жодного слова. Поки триває розслідування, вона під домашнім арештом. Малює картину, на якій зображує себе оголену під час малювання картини, і підписує її Алкеста. За давньогрецькими міфами, це жінка, яка прийняла смерть за свого чоловіка. Була врятована з царства мертвих, але, повернувшись, більше не сказала ні слова. Алісію звинувачують у вбивстві чоловіка і визнають психічно неосудною. 6 років вона проводить у психіатричній лікарні Гроу, поки в ній не з'являється психотерапевт Тео, який хоче допомогти Алісії розібратися, що ж сталося тієї ночі. Це було дуже цікаво, динамічно та неочікувано. Наступна книга «Розум убивці» Майка Омера. Книга читалася швидко, було цікаво разом з головними героями розслідувати цю справу. У Чикаго орудує серійний вбивця, який вбиває дівчат, бальзамує їх і залишає в людних місцях. Агент Тейтум і психолог-криміналіст, профайлер Зої вирушають консультувати цю справу. Зої професіонал у своїй справі, тому що вперше з серійним вбивцею вона зустрілася в 14 років у своєму маленькому містечку Мейнард. У цьому містечку вбили та зґвалтували 3 дівчат-підліток. Усе хотіли повісити на хлопця, який навчався в них у школі. Але Зої вже тоді знала, хто насправді все це зробив.
В історію розслідування доволі цікаво вплітається дитинство Зої та той випадок, коли вона віч на віч зустрілася з серійним убивцею. Саме після цього вона вирішила стати профайлером. До кінця цієї історії особисто у мене не було правильних здогадок про те, хто ж насправді вбивця. А я таке просто обожнюю. Тому ця книга зайняла особливе місце у моєму серці. З трилогії Майка Омера вона мені сподобалася найбільше. Далі The One суджені Джона Маррса. Саме з цієї книги в далекому 2021 році я почала знайомство з автором і закохалася в його манеру. В цій книзі люди знаходять один одного за ДНК і створюють ідеальні союзи. Розроблено програму, яка визначає за вашим ДНК, яка людина вам 100% підійде. Уже мільйони людей знайшли свою ДНК-пару і, а вже ж, щасливі разом з нею. У книзі розкрито історії 5 абсолютно різних людей: Менді, Крістофора, Джейда, Ніка, Еллі та їх ДНК-пар. В кожної з цих пар своя історія і свої скелети в шафі. І кожен розділ ведеться від різного героя, тому відірватися від книги доволі важко. Наступна книга також Джона Маррса, і це «Добра самарянка». Це той випадок, коли треба вміти так майстерно описати головну героїню. Бо вона викликає мало позитивних емоцій, але одночасно притягує до себе увагу і хочеться постійно читати далі, щоб зрозуміти, як же будуть розвиватися події. Головна героїня Лора Моріс працює волонтеркою на лінії довіри у кінці тунелю, куди телефонують зневірені люди, щоб їх вислухали. Лора дуже добра і чуйна, у неї є сім'я, чоловік Тоні, дві доньки і син Генрі, який був хворим. 2 роки тому у Лори був рак, і коли вона була на лікуванні, чоловік відправив Генрі в пансіонат, і вони з доньками віддалилися від неї. І вона все це дуже переживає, і ви дійсно повірите в усі ці переживання, і вам навіть в цей момент може бути її шкода. Але під маскою доброї і чуйної ховається справжня Лора, яка робить дуже страшні та моторошні вчинки, які шкодять іншим людям. Вона ретельно до цього готується і продумує все до малесеньких деталей.
Одного разу на її шляху з'являється Райан, який хоче розібратися, що сталося з його вагітною дружиною і як до цього причетна Лора. Це буде важка боротьба між добром та злом. А відповідь на питання, хто отримає перемогу, чекає вас у книзі. А ще хочу відразу вас попередити, інколи цю книгу хочеться розірвати на тисячу маленьких шматочків і викинути у вікно. Наступна книга «Хірург» Тесс Ґеррітсен. Минулого року я познайомилася з цим циклом і саме з першою книгою, яка потрапила мені в саме серденько, не дивлячись на те, що робив маньяк з жінками. Все зрозуміло описано, настільки класний та часом дуже моторошний сюжет, що я прям не могла відірватися і читала до пізньої ночі. А вже ж вікна я закривала. Однозначно, ця книга не для людей зі слабкими нервами, бо є прям дуже детальні сцени того, що хірург робив з жінками. Але мені оповідь дуже сподобалась, і я буду продовжувати читати, поки не прочитаю весь цикл. В основі сюжету ми маємо хірурга, який вбиває жінок і вирізає їм матку. А також Кетрін Кордел, лікаря, яка пережила напад маньяка 2 роки тому в Саванні. Як ці герої пов'язані між собою? Та чому хірург робить все це з жінками? Не розкажу, бо дуже рекомендую вам прочитати цю книгу. А ще саме вона потрапила в топ-20 найулюбленіших книг моїх підписників, і відео вже є на каналі. Наступні три книги українських авторів, і почну з книги «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука. Я обожнюю Кідрука за сюжети, від яких дійсно неможливо відірватися. Саме з цієї книги я почала знайомство з автором і вже після 50 сторінок зрозуміла, що не зупинюся на одній книзі, а буду продовжувати, поки не прочитаю всі його книги. Ця книга розкриває такі проблеми, як становлення особистості у школі, знущання та неприйняття однолітків, стосунки батьків з дітьми-підлітками. В ній дуже багато цікавих наукових фактів та відкриттів. І при цьому є наскрізна містична сюжетна лінія, яка захоплює. Головний герой Марк двічі опиняється не в тому місці, не в той час. Через це він стикається з низкою проблем та труднощів, які створюють оточуючі. Чи шкода мені було Марка? А вже ж так, бо діти в трилерах як головні герої – це для мене удар нижче пояса.
Не можу я не переживати за них, не можу не співчувати. В основі сюжету є Марк та сусідка Соня, яка розповідає йому про паралельний світ, в який можна потрапити тільки якщо знаєш ключ, щоб пройти лабіринт. Він авжеж в це не вірить, але цікавість бере своє, і Марк вирішує перевірити, чи правду говорить Соня. Що з цього вийде і як все це закінчиться, відповідь чекає вас у книзі. А ще мені дуже сподобалися відносини Марка з дідусем, їх розмови, підтримка дідуся. Складалося враження, що цим двом не потрібен більше ніхто в цьому світі. Я вам кажу, що мені доволі важко читати книги, де щось відбувається з дітьми, і наступна книга, де також головні герої діти. Вмію я вибирати книги, які не дадуть мені спокою від початку і до кінця. Це книга «Проти ночі» Поліни Кулакової. Це було круто, динамічно та захопливо. Книга на 227 сторінок, але крім трилерної сюжетної лінії, авторка згадує про важливі проблеми суспільства, про які варто говорити. В основі сюжету ми маємо трьох друзів-підлітків – Артура, Богдана та Вероніку. Вони стають свідками жорстокого вбивства собаки неподалік від їхньої бази. Місце біля кар'єра, де вони любили частенько бувати, бо воно було малолюдним. А що ще потрібно підліткам? Однозначно, після побаченого вони були у шоку. І з цього вечора змінилося дуже багато в житті кожного з них. Також авторка описує нелегку долю матері-одиначки Інни, мами Богдана, яка в 16 років народила сина від великого кохання, а виявилося, що це кохання пройшло так само швидко, як і з'явилося. Вона опинилася без грошей на вулиці з немовлям. А найголовніше в цій книзі – актуальна проблема несприйняття соціуму людей, які не такі. Але по факту це взагалі не проблема, а лише стереотипне мислення багатьох та намагання вибити цю дурню. Все це призводить до страшенних наслідків. І авжеж, куди ми без вбивці? Правильно, нікуди. Останній трилер в цьому відео «Більше нікому» Анастасія Нікуліна, Олег Бакулін. В сюжеті розкривається дуже багато важливих тем. Згубне виховання дітей, вплив соціуму на особистість, створення ідола як єдиного сенсу життя.
Перші 150-200 сторінок я взагалі не могла зрозуміти, що до чого та як все це пов'язано між собою. Тому що багато різних життєвих історій, які описані непослідовно, а вплітаються в життя головного героя, як спогади, як марення чи, можливо, просто як його фантазії. Через це мені хотілося швидше дізнатися, що до чого. А вже ж родзинки в сюжет додавали вбивства, які також були зовсім непрості. Потім автори впускають нас в закапелки пам'яті головного героя. І крок за кроком ви розумієте, хто він та як пов'язаний з усіма подіями. Тому, якщо ви любите історії, які часом зривають вам мозок, то це саме ця книга. Ці 10 трилерів потрапили мені в саме серденько. І після їх прочитання я деякий час не могла відійти від цих історій. Це були класні емоції та цікаві, неочікувані події. Тому від себе можу вам їх сміливо рекомендувати. В коментарях пишіть свої улюблені трилери, зробимо це відео ще кориснішим для глядачів. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої пальчики, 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 пальчики догори та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.